Сьогодні Польща відзначає головне національне свято – День Незалежності.
Ми вітаємо наших сусідів зі святом. Ну і далі будемо говорити про підтримку, яку надають нам зараз поляки, і про проблеми, які виникають в українсько-польських відносинах.
І з нами на зв'язку екс-посол України в Польщі пан Андрій Дещиця. Андрію, доброго ранку.
Слава Україні!
Доброго ранку. Вітаю вас.
Отже, пане Андрію, польське видання «Онет» пише, що Анджей Дуда має намір якнайшвидше зустрітися з Дональдом Трампом. Можна очікувати, що вони, зокрема, будуть говорити і про підтримку України. Чи є ризик, що Варшава після зміни адміністрації Білого дому перегляне обсяги допомоги Києву?
Ну, насправді у президента Польщі Анджея Дуди дуже хороші відносини з Дональдом Трампом, і це було під час першої каденції, під час адміністрації Трампа в 2016-2020 роках. І справді, я думаю, що добре, якщо такі контакти будуть далі підтримуватися, і я думаю, що президент Дуда може бути хорошим джерелом інформації для Трампа про те, що відбувається в, власне, Східній Європі і, зокрема, що відбувається на фронті українсько-польському. Я не думаю, що Польща мала би переглянути з цього приводу якісь свою політику щодо підтримки України. Більше того, я не виключаю, що Польща може розглядатися Трампом як такий своєрідний плацдарм, платформа, з якої Сполучені Штати за адміністрації Трампа могли би більше допомагати Україні. І, можливо, це і буде обговорюватися, власне, між двома президентами, чи кандидатом в президенти і президентом Польщі в Вашингтоні найближчим часом.
Ну, от ви зазначили про те, що навряд чи буде зменшувати Варшава допомогу, не дивлячись на хороші стосунки Трампа і Дуди. А якщо навпаки, якщо Трамп взагалі, адміністрація його зменшить підтримку, чи буде ЄС збільшувати свою підтримку? І яка роль Варшави в цьому взагалі зараз, Варшава в ЄС, наскільки впливова?
Бачите, власне, це дуже хороше питання, тому що мені здається, що все ж таки ця допомога, яку може надати Європейський Союз Україні, недостатня для того, щоб повністю протистояти Росії. Просто це виходить з тих технічних можливостей, які має Європейський Союз. І лише спільно разом з тою допомогою з боку Сполучених Штатів ми можемо достойно, ну і надійно захищати свої рубежі. Польща, звичайно, має певні свої проблеми, скажімо, внутрішньої політики, є певне протистояння між президентом і урядом, бо це представники двох різних партій. Але, тим не менше, якщо мова йде про питання безпеки, то тут, звичайно, є повний консенсус, і Польща розуміє цю небезпеку, яка йде з боку Росії. Щоправда, знову ж таки, говорячи, як я вже сказав, Польща, яка підтримує Україну, в той же час і вона сама зараз досить активно переозброюється і зміцнює свою оборонну політику. І, звичайно, <clears throat> це зрозуміло, що такий процес, бо ця війна спричинилася до того, що європейські країни почали думати серйозно про політику безпеки і оборони і почали і збільшувати бюджети на оборону свої національні. Але мені все ж таки здається, що найкращою безпекою і для Польщі, і для всього Європейського Союзу це допомога Україні і максимальна підтримка України. Чи Польща зможе переконати Європейський Союз? Ми маємо прем'єр-міністра, зараз є прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, який має дуже хороші контакти в Європейському Союзі, його добре знають, але це залежить також від самого Європейського Союзу, наскільки вони будуть готові реально підняти цю допомогу.
І зараз важливе оголошення. За даними повітряних сил, російські міги здійснили пуск ракет, тому за можливості перебувайте в укриттях чи безпечному місці. Ну і, власне, ви згадали, пане Андрію, про прем'єр-міністра Польщі. Зокрема, Дональд Туск припустив, що найближчим часом може бути укладена угода про припинення вогню і гарантії безпеки для України. Я так розумію, що йдеться про один із тих планів, які наразі лежать на столі Дональда Трампа. Чи є зручним для Польщі варіанти з замороженням? Чи Варшава так само, як і Київ, на одному треку зацікавлена в встановленні справедливого миру?
Ну, насправді в Польщі є різні думки, різні позиції, і не можна говорити про єдину якусь позицію, яку висловлює вся країна. Наскільки мені відомо, навіть є і певні, як я вже сказав, різне бачення між і президентом, і прем'єр-міністром, але поляки в цілому вважають, що Росія буде нести загрозу, якщо не буде справедливого миру, якщо не буде перемоги України, якщо Україна не буде мати гарантії безпеки. Тому вони, я думаю, мали б бути зацікавлені, думаю, будуть зацікавлені в тому, що у випадку припинення допомоги чи припинення військових дій, щоб Україна знайшлася в зоні безпеки, яка би також гарантувала безпеку і для Польщі.
Пане Андрію, наскільки сьогодні Польща є вразливою до впливу Москви? Ну, тому що раніше ми говорили, що Польща й досі не збиває ракети над Західною Україною, хоча про це йшлося, і ми пам'ятаємо той пінг-понг, коли НАТО казала, хай вирішує Польща, а Польща каже, мають вирішувати всі союзники. Чи може тут йтися про якийсь прихований вплив через проросійські організації? Ну, наприклад, та сама Конфедерація Свободи Незалежності, яка виступає за вихід Польщі з Європейського Союзу, вона бере активну участь в антиукраїнських зернових протестах. Наскільки взагалі це проросійське лобі, прокремлівське лобі зараз присутнє в польській внутрішній політиці?
Ну, так насправді я б не сказав, що російські впливи є достатньо сильними в Польщі. Очевидно, є певна агентура, є сітка. Я думаю, що Росія пробує розбити єдність і солідарність і всередині Польщі, і єдність і солідарність, і зв'язки Польщі зі своїми сусідами. Але щоб сказати, що російські впливи є достатньо сильними в політиці, ну, так не можна. Звичайно, є певні підозри того, що Росія якимось чином впливає на ці крайні праві партії, але вони не є в уряді, так що вони не можуть відігравати політику, впливати на політику. Очевидно, ці протести, які ми бачили, в значній мірі використовуються російськими силами і підсилюється, власне, <clears throat> це політика напруженості і дисбалансу, внесення дисбалансу в союз, який є, чи контакти, які має Польща із своїми сусідами, перш за все з Україною, але не тільки, із країнами Балтіями чи із Словаччиною, Чехією було також такі напруження. Але насправді я думаю, що Росія буде пробувати це робити, буде пробувати тестувати міцність Союзу чи Альянсу і Північно-Атлантичного, і Європейського Союзу. І я думаю, що до цього треба бути готовими і давати відразу відсіч. Щоправда, тут потрібно мати тверду і сильну політику. Ну і відверто кажучи, я не до кінця розумію, наприклад, політику Польщі, яка ну, не можуть вони визначитися, чи збивати, чи не збивати ракети над своєю територією. Я розумію, що можливо не збивати російські ракети на територію України, тут якби є певні потрібно додаткові консультації, але над своєю територією, я думаю, абсолютно потрібно збивати, і жодної загрози якогось втягнення Польщі в війну не буде. Думаю, потрібно все ж таки бути більш чіткішим, твердішим і швидше приймати рішення, бо росіяни порушують всі можливі правила, всі можливі кордони, червоні лінії, а ми все ж таки займаємо, чи Європа, може, скажімо, навіть не Україна, бо Україна показує тут, власне, зразок того, як швидко реагувати, але Європа, в тому числі і Польща, все ж таки досить поволі приймають ці рішення, реагують, враховуючи думку суспільства, так як демократичні країни, але це ми знаходимося, як відбувається в демократичних суспільствах, але ми знаходимося в стані війни. І я думаю, що тут потрібні інші підходи. Підходи радикальніші і проактивні по відношенню до російської агресії.
Угу. Експосол України в Республіці Польща Андрій Дещиця з нами на прямому зв'язку. І, власне, про історичні конфлікти. Чи є шанс на врегулювання історичних конфліктів України з Польщею? Чому в Варшаві знову згадали про волинську трагедію і погрожують зупинити європейську інтеграцію України в разі відсутності компромісу саме з цих історичних питань? Як Україна може подолати ці непорозуміння із сусідом?
Дивіться, насправді історичні питання завжди можна вирішити, але для цього потрібно <clears throat> мати час і зайнятися цим досить серйозно, в тому числі і питаннями Волині. І цим мають займатися, перш за все, історики. Але що стосується цього напруження між Україною і Польщею, яке виникло, це питання, яке виникло із-за певної заборони, насправді не юридичної, а такої політичного рішення, певної заборони проводити пошукові ексгумаційні роботи в місцях, де загинули польські громадяни в роки Другої світової війни на Волині під час Волинської трагедії.
Угу. Угу.
Я думаю, що нам потрібно просто прийняти політичне рішення, яке би дозволило проводити ці роботи, тому що поляк, зрозуміло, мені принаймні зрозуміло польські почуття громадян Польщі. Вони хочуть гідно поховати своїх родичів, які загинули. Ну і потрібно це створити, такі умови. А що стосується причин, джерел волинської різні, то тим треба займатися істориками. Я думаю, що це можна буде зробити тоді, коли ми будемо мати відповідні для цього умови, скоріш за все, тоді, коли ми закінчимо війну і будемо в Європейському Союзі разом з Польщею, і будемо мати єдиний європейський історичний певний такий цивілізаційний, я би навіть сказав, простір, коли можна буде цим спокійно зайнятися.
Консенсус.
А зараз ми знаходимося в інших категоріях. І я думаю, що стосується того, що, як ви сказали, чому зараз воно піднялося в Польщі, це питання волинської трагедії. З двох причин. Польща очікує на зняття цієї заборони на проведення пошукових ексгумаційних робіт, а з іншого боку, деякі політичні партії використовують цю тему в своїй передвиборній кампанії, бо десь в Польщі приблизно 10-15% виборців, які, ну, досить чутливо відносяться до питання волинської трагедії.
Угу.
І за цей електорат, звичайно, борються політичні партії.
Угу.
Але закінчуючи це, я думаю, що історія має належати історикам. Ми маємо жити сьогоденням і думати про майбутнє. І нам потрібно зробити все для того, щоб Польща залишалася нашим надійним, стратегічним і добрим сусідом. І я думаю, що для Польщі також це буде пріоритет, щоб Україна була хорошим, добрим сусідом і безпечним сусідом, щоб не було загроз також і для небезпеки Польщі.
Угу. Дякуємо. Угу.
Бо якщо буде загроза, якщо Росія, не дай Бог, продовжить військові дії і агресію і піде з військовою агресією і на Україну, і
Абсолютно.
На Польщу, так.
далі за Україну, і на Польщу, то тоді вже не буде часу і кому займатися волинською трагедією. Тому нам потрібно разом виграти війну, а потім розбиратися з історією.
Однозначно, пан. Дякуємо вам. Дякуємо, що долучилися до ефіру. Експосол Польщі в Україні, України в Польщі <laughs> Андрій Дещиця був з нами на прямому зв'язку.
Україна, Польща.